Всім привіт! З вами Mikkeli, і в цьому відео покажу і розкажу про систему крафту. Хто ще не підписаний на канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і по можливості напишіть коментар. А також буду вдячний за підписку на наш офіційний телеграм-канал Mikkeli, а також чат, де проходить спілкування, допомога гравцям, продаж речей і так далі. Ссылки є в описі. Розпочнемо з того, де брати ресурси. Є два способи. Перший – це купити в гравців на ринку або напряму. Ціни, звісно, не маленькі, в 2, в 3, а то й в 4 рази більше, ніж в NPC, який знаходиться на чорному ринку. Другий спосіб – це самостійно копати на пляжі. Для цього потрібна ліцензія, яку можна купити в автошколі за 20 тисяч, і металошукач, який коштує 6 тисяч, і купити його можна на чорному ринку. Багато гравців задають питанням, як це крафтити, я нічого не розумію, що й куди тикати, ці крафти складні. Коли перший раз глянув на крафти, також так подумав і перехотів крафтити, але з часом повернувся і знову почав крафтити аксесуари. Майстерня для створення аксесуарів знаходиться в селищі Блюбері, недалеко від автозаправочної станції. Входимо і бачимо багато столів, вистачить всім місця, то точно. Відкривається основне меню, де є розхідники, провіант, компоненти, спорядження, аксесуари та досвід крафту. В розхідниках там ресурси, з яких потрібно буде в подальшому крафтити аксесуари чи будь-що інше. Наприклад, щоб скрафтити 10 клею, потрібно мати як мінімум 300 досвіду крафту, одну смолу, 2 тканини, 2 паперу, 3 жиру, і після цього ми отримуємо клей. Багато людей запитують, як фармити досвід крафту. Все доволі просто. Потрібно розпочинати з крафту активованого вугля, паперу, компосту або дерев'яних дошок. І за кожен скрафчений елемент ми отримуємо по одному досвіду крафту. Далі крафтимо інші ресурси і тим самим збільшуємо рівень досвіду і можливість крафту більш складного ресурсу. Для крафту аксесуарів потрібно немала кількість досвіду. Для крафту маски потрібно 7500 досвіду, а для крафту крил аж 45 тисяч досвіду. Тому важливо, щоб ви крафтили ресурси, а не купували їх. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступних відео. На сьогодні все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і до зустрічі. Ще невелике прохання підписатися на мій телеграм-канал. Там проходять круті розіграші, а також живе спілкування і допомога гравцям по серверу.